Вітаю всіх на каналі Борець. Мене звати Ярослав Блажко, чорний пояс бразильського джиу-джитсу, спортивний клуб Борець. Сьогодні покажу е, такий дуже неочікуваний вихід на больовий на ногу з положення Де ла Ріви. Зараз ми заходимо в базовий варіант Де ла Ріви. Міцно чіпляємо крючок. Все, для того, щоб зайти на больовий на ногу, мені потрібно перше – це підкрутитися трохи тазом і зайти рукою всередину. Що я роблю? Е, я люблю контроль, коли я контролюю супротивника другим крючком ось сюди під коліно. Що я роблю? Я підкручуюсь до ноги і прибираю таз трохи в сторону. Ось таким чином. Все, тепер моє завдання рукою вкрутитися ось так по колу і покласти свою руку собі на живіт. Я зайшов, піднімаю трохи таз вверх і запускаю крючок. Ось таким чином кладу собі долонь на живіт. Я не прихоплююсь за кімоно, ось цього достатньо. Тут вже дуже щільний захват, тобто його зірвати дуже буде складно. Далі, з цього положення моє завдання розвертатися в сторону захвату. Якщо я тримаю лівою рукою, то я повинен крутитися в цю сторону. Тобто я починаю піднімати таз і виводжу ногу в сторону і починаю натягувати. Буває таке, що больовий вже піде навіть стоячи, але дуже часто супротивник починає сідати. Да, моє завдання розвертатися в сторону захвату, тобто на ліве плече я розвертаюся. Для того, щоб він до мене не підтягувався, я можу вставити ногу в пояс, опертися рукою і розвертаюся на живіт і продовжую прогинатися до того, як супротивник здасться. Тобто з цього положення, е, які головні моменти? Я повинен тримати Де ла Ріву, я її не відпускаю. Я запускаю руку максимально глибоко і кладу руку на живіт. Ось ці такі основні моменти для того, щоб у вас якісно вийшла ця техніка. Сьогодні розглянули варіант ахілу з Де ла Ріви. Сподіваюся, всім сподобалось, тому до зустрічі на нашому каналі.